Всім привіт. Трошечки пробіглися. Це одному мені подобається природа. Чи і вам також? Шановні підписники, хочу сказати, по можливості допомагайте тим, хто цього потребує. Ех, наприклад, там, старенькі люди. Може, просто сама елементарщина. Там, не знаю, за дедушку заплатить в маршрутці. Була одна така ситуація. Ну і може бути, що людина тобі говорить: "Мені не нужна твоя помощь, я сам справлюсь". Е, Ні в якому випадку не відповідайте хамством і типу, ну там, просто не ставте цю ситуацію останньою в своїй допомозі. І за якоїсь одної людини, яка не захотіла вашої допомоги, ніколи не опускайте руки і не переставайте допомагати іншим. Тому що ця людина, наприклад, має змогу сама собі допомогти. Ви помилилися. Таке трапляється, помиляється кожен. Але все одно по можливості потрібно допомагати тим, хто цього потребує. В єдності сила. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо.